Всім, друзі, привітос. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо можливість займатися цією дурньою. І реально це є дурня. Так що, друзяки, я знаю, що серед нас є спеціалісти і хтось напише, що це фігня. Але, друзяшки, я розумію, для тих, хто займається цим ділом професійно, в такому приміщенні, наприклад, можна поставити там, бляха, кліток на енну кількість перепілок, якою, ну, можна, ну, чимало, да? Тобто я не можу зараз вам сказати, але можна зробити клітки по кругу, да? Або по дві сторони, або такою буквою П, там 4 яруса, і тут посадити, так сказати, не одну сотню перепілок. Ну, у нас тут теж не то саме, не 10 штук, але трошечки є. Так що, що ми маємо? Ми маємо перепілку напольним методом. І знімаю це відео для тих людей, які говорять, що, наприклад, нема можливості купити клітку, але є якийсь сарайчик. Так що, друзі, до чого я веду? Я вже неодноразово показував. Кому цікава така інформація, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ми ламаємо стереотип. А потім, я думаю, що як вже перепілки почнуть щось на себе заробляти, почнете потрошку або матеріал купляти і робити клітки, або купувати клітки. Так що дивіться, це яка. У мене приміщень доста. І ми використовуємо такі приміщення. Це колись у нас були, колись був бройлерятник, потім ми розгородили, перегородку поставили. Це у нас тут перегородка. Це була свиноматка одна, з другої сторони там була друга. Зараз покажу, там також є перепела. Отак, хоч у нас є клітки, у нас є все. Ну, але плюс в тому, дивіться, ось одна клітка, раз, ова, переходимо друга клітка. Це у нас тут були добові, я не знаю, скільки їм від народження, тому що частково проінкубірували, Леся Петрівна віддала Фатімки і частково залишила собі. У нас у кожній партії є замовлені, які беруть живою вагою, ну а також на м'ясі взагалі не є проблем. Тобто одна курочка, наприклад, коштує, ну, вага в неї виходить десь 45-50 день. Це середня вага, я не буду там лякати хейтерів, але 250, але і набагато більше.
О, це якщо взяти курочка, там і 300, і більше грам, але ми беремо 250, щоб, наприклад, ми розраховували 4 штучки, це 1 кілограм, тобто 400 штук це 100 кілограм. Тобто розраховуйте, що б ви хотіли заробити. Так що дивіться, як людина, яка не має, наприклад, кліток, але має такі приміщення, може вийти з того чи іншого положення. Дивіться, воно де лампочка, зараз одна, тому що, ну, так я контролюю температуру, там є воно також два коврика. Воно, бачите, вони включені. Воно видно, там один, воно труба виходить, і воно другий провод виходить. Так само є і тут. Оп. Воно так само і тут. Ну тут вони вже виключені, бо вони не потрібні. І лампочки підняті, вони вже не потрібні. Тому що температурний режим, саме головне, щоб було тепло. І у нас посередині ось одна досточка, і воно друга досточка. І ось у нас перегородочка. Бачите, вона, ось вона зараз туточки. Тобто ми її ставимо сюди. І воно зверху шторочка, ми її опускаємо. Ну, є відео по підготовці території. І ми що робимо? Ми із більшого приміщення робимо маленьке для того, щоб нагнати температуру. От. І таким чином ми вже не один рік займаємося. Тобто, ну, а коли вони підростають, перегородочку відкрутили, саморізики, здвинули. Ось я зафіксував її, щоб, ну, цим проволокою, щоб вона не двигалася. І затуляємо шторки вже більше. Так що, друзяшки, вони тоді активненько ростуть. І коли вони привикають отак напольним методом, ніхто нікуди не літає, ніхто нікого не вбиває і доволі непогано вони ростуть. Якщо подивитися на цих, це вже перепела в нас перед заносом. Вже відчувається, як кукарікають петушки, да? От. Вже можна відрізнити, тобто вже можна реалізовувати. І ми продавали для своїх знайомих і друзів перепілку по 100 гривень штука. Ну, це такі вже, що перед заносом, 45 днів і більше. Ну, але курочки реально потужні. От, є така історія, курочки чомусь набагато більші, чим самі самці. Ну, ще не видно яєць поки, і ми їх годуємо на, якщо нам треба м'ясо, ну, а нам треба в основному м'ясо, ми держимо більшу кількість. Раніше ми тримали там 35 днів на бройлерячому рості. І ми робимо рост. Цей рецепт можна знайти на каналі. Їх там десятки є. До війни там дуже багато я знімав. Одні ті самі відоси фактично. Я повторював, показував людям, чому і як. Я казав, якщо хочете, ви просто напишіть собі рецепт там стартовий комбікорм для свиней, гроверний комбікорм для свиней, фінішний. І подивіться, чим вони відрізняються. І також напишіть пташиний. І ви просто зрозумієте, чому і як, і з чого робиться комбікорм, і чому комусь треба більше того, комусь треба більше того. Тобто я не є в цьому ділі спеціаліст, але Перепілка росте нормально на бройлерячому гровері. Можна поставити бройлерячий старт. Це буде трошки більше протеїну. Хоч ми і також ложимо там у нас 20-22 кілограма соєвої макухи на 100 кілограм. І також тут є соняшникова макуха, 7, каже, чи 6. Точно не пам'ятаю. Також пшениця і кукуруза. Потім ми підростають, ми перед заносом переводили на несучку. На несучку, для курки несучка, але використовуємо вітамінну добавку, вона йде універсальна для водоплаваючих і птиці. Тобто, а також, я думаю, не думаю, а якщо порівняти рецептури і состав бройлера, рячого вітамінної добавки і отого універсального стандартовського, то вони похожі по складу. Тобто на ньому можна зробити і бройлерячий. І годуємо. От. Тоді вже, ну, як заноситься, далі годуємо. Так що результат непоганий. Хтось там казав мені, що якщо у вас буде 3 кг трикальцію в рецептурі, то вашим, бляха, курям і перепілам буде game over. Ну, я не знаю, я на цьому рецепті вже працюю не один рік. І Саньки я перепілку так довго не тримаю, а от Саня тримав довго, в нього там вже 9 місяців була перепілка і неслася, і все було нормально. Так що я все одно веду до напольного методу. Напольний метод, начебто він займає більшу територію, наче для перепілки це все херня. З точки зору там професійного це неправильно, але з точки зору домашнього, якщо в людини реально вона живе там в сільській місцевості і хотіла б розпочати це все діяння, і в неї є якесь приміщення, то можна там якимись ряднами затулитися. І якщо там хоче людина, щоб у неї було яйце, просто, наприклад, отако зробити якусь планочку, прицепити на низ, правда, металеву таку сіточку, зробити сіточку і загородити тобі ж до потолка. І хай вони там сидять, яйця просто не будуть скачуватися, їх треба буде збирати. Ну, більше шансів можна зробити під уклончиком, але коли буде більша площа, то не є дуже добре. Понятно, коли воно все професійно, класно, там кормушки, поїлки, все гарно, піддончики, то, звісно, набагато краще. Але можна для таких людей простих можна зробити, використовувати такий напольний метод і, наприклад, відібрати курочку і отсадити її, зробити якусь клітку, так як у Саньки. Як провірити, півник це чи курочка, правда, самому мені невдобно, нажимаєте сюди на хвостик отакому, ой, під хвостиком, і буде там така пеночка. Якщо пеночка, то буде хлопчик. Так що, ну, мені одною рукою трошки не гоже. Так що рубрика «Тримайте перепілку напольно і буде вам щастя». Понятно, що, я ж кажу, для професійного птахарства це не є класно, але є порівняння, що коли вони знаходяться на полу, вони більш спокійніші, вони здоровіші і, ну, класно себе почувають. Бачите, вони собі ходять, воно, і ти до них заходиш, їм просто по барабану. Тому що вони привикають.
Просто, ну, є там випадки, воно там в око отримала, там одна, воно, бачите, немає ока, виклювали. Але то десь було, не знаю коли. Але так вони, бачите, спокійні. І коли вони з маленького такого, то все нормально. Понятно, а на яйце у нас сидять у клітках. Хоч кліток у нас нормально, тут у нас ціла батарея, дві батареї, і там дві батареї по 4, і тут по 4. Тож 8, 16 кліток є. От, приблизно в кожну можна садити 35-40 голів. От і порахуйте, можна зайнятися, ну, навіть професійно перепілкою. Якщо самому реалізувати, то я думаю, що реалізація там в середньому 800 тисяч голів у місяць було б непогано. Тобто 800 голів — це десь 200 кг м'яса. О, ну, 200 кг м'яса, якщо будете робити самі комбікорм, самі інкубірувати, то буде непоганий заробіток. Я відштовхуюся від мінімальної зарплати і відштовхуюся від пенсії, а не відштовхуюся від мільйонників, там, які там. Але я думаю, що можна заробляти і якусь тисячу доларів можна мати. Так що, друзяшки, всім миру, здоров'я і добра. От. Ми був Шелудько. Так як і бройлер мене питали, чому напольним, чому не клітками. І я людині написав так, як я розумію. Тому що в мене є приміщення, це раз, кліток у мене нема, це два. Навіщо мені зараз вкидати кучу бабла у клітки, скільки їх буду окуповувати або самому робити? Та якби мені було 20 років, тоді я ще пометикував би, ходив би десь на три роботи, так як я й тоді строїв ці сараї, і ліпив би собі на майбутнє. От. А так я собі, ось бачите, в мене тут були несучки колись були, потім були свині, потім обратно бройлера. Ну, от так використовую приміщення по максимуму. Буржуйка в мене стоїть неправильно. Буржуйку треба отакого тут ставити. Ну, якщо це у вас вулиця, щоб двері були з вулиці, а отопительний агрегат стояв всередині. Ну, так вийшло, але в мене за рахунок того, що в мене отут є такий коридор і є откуда брати повітря. Двері в мене відкриті. Літом ми їх прикриваємо і для того, щоб працювали витяжки. Ну, ті на рівні. І отсюда чуть-чуть тільки засмакти воздух. Там що в мене є, ну тут є свої таракани. Так що чому напольний метод? Тому що в мене є пол, немає кліток. І напольним методом трохи є свої моменти з ногами. Краще вони себе почувають. По поводу какуньок, вони постійно перемішують із тирсою. От, і в основному какунькають тут, де п'ють і жруть. О, так що є така історія. І просто підсипаєте тирсу під поїлочками, підчищаєте, якщо є така можливість, якщо плотність тут зараз невелика. Колись ми садили до 15 голів на квадратний метр. Зараз ми садимо Навіть не знаю, скільки у нас тут 100 голів, а 16 квадратів. Тобто набагато менше. 125 тут голів. От, але то в залежності до якого її ваги, до якого віку ви тримаєте. Тому що, понятно, що якщо буде курка сидіти там 3 кг живої ваги, або сидить курка 6 кг живої ваги, то є свої моменти. Так що, кому цікава така інформація, напишіть, будь ласка, коментар в підтримку YouTube каналу Сергій Шелудько. Не забувайте приєднуватися кожну суботу з 20:30. Це дуже важливо для мене, тому що дуже багато людей, які були зі мною, навіть мої друзі і знайомі, які рахують, що я роблю правильну справу, але я їх не бачу в прямих ефірах, навіть тих, хто були раніше поруч. І чому так, не знаю. Тому що кожен думає, та хай хтось інший. От така от історія. І виходить, кожен так думає, що він вже попрацював, хай працює хтось інший. Так що чекаю всіх, 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько. От. Завтра ми їдемо, сьогодні ночі їдемо на Херсонський, на Харківський напрямок, заберемо тачку на ремонт. І знову звернулись хлопці до мене. Тут бетері з пристром, хлопчина допомогти. Будемо щось думати. Буду просити, щоб знімали якесь відео, тому що люди кажуть, ми знаємо, о, тому що на словах. Ну, на словах я вам скажу, ті люди, які мені довіряють, то ті люди безпосередньо зв'язані з військом. І ті люди, і так само, як і ті діти, не будуть казати на моїх дітей патріотка, тому що якби в неї був батько на війні, то вона б цього не сказала, тому що вона знала б, що завдяки підтримки таких дітей і таких родин виживають їхні батьки. Ну, а коли в людини там нема нікого, а брат бандит, який сидить в тюрмі, там, то понятний перець, а матері пофіг, то, ну, що я можу сказати. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, привик речі називати своїми іменами. Всім пока-пока. Так що, кому цікава така інформація, пишіть, підписуйтеся, задавайте запитання і будемо знімати вам відео ті, які вам потрібні. Але не забувайте, що в нас війна. Вона не закінчилася і вона стає агресивніша, і відстань стає ближче і ближче все до нас. Так що всім пока, розуму і щоб все було чин-чинарем.